До нього, я сйобую звідси. Дівчата, мені дуже цікаво, яка у вас улюблена книга. Моя любима книга — це «Різдвяна історія», бо вона з картинками.
Мой
Мотоцикл, який ти розбила, хто 300 баксів буде вертати? Піп-піп-піп. Віка, що ти пікаєш? Хто за мотоцикл деньги верне? Дівки, мені прийшов подарунок. Ну, ми там Гуччі або Луї Вітон, або Прада, щось таке. О, це штани за 40 гривень. Вино Коблєво. Нормально їбаше воно. Зічки мої, туки-туки, добрий день.
О, Гріша.
Що це вас тут так мало? Та повиганяли всіх. Віка уїхала до бившого, Гріша в запой зайшла. Ех, блін. Ну нічого, в мене є для вас конкурси. Той, хто виповняє завдання, получає 50 гривень. Давай, я бачу, ви не серйозні. Коротше, 50 гривень ніхто не получить. Дядя Олександр, добрий день! Привіт, привіт. В Бердичеві під Жекою була. Коли я виходила, то музику нахрен виключали. Розкажіть якусь історію, дівки. Дядя Олександр, а можна я ще повторю чуть-чуть і ви мене заново спитаєте? До побачення. Всім привіт! Особливо дівкам. Гуляю сам, зараз піду якесь кохве візьму, шаурми з'їм, та й піду додому. Дівочки, пізочки мої, добрий день!
Ой, це і Гріша.
В мене є для вас 50 гривень, хто хоче? А можна мені? Мені отдайте. Там зараз буде записка. Я не вмію читати, блін. Прочитайте, пожалуйста. На, почитайте. Я тут що, сама образована, чи що? Ми пісю нозі, я вже в дорозі, пише. Дівки, я по сйобам, до побачення. Сьогодні ми будемо вчити англійську мову. Як буде салат, хто знає? Салатис. Правильно, молодець. Банан у нас bananas. Точно bananas. Як сказати, ти дуже гарний? Ти дуже гарнес. Це точно англійська? Я знаю. Я думаю, що СТБ чуть-чуть зекономили на репетиторах. Просипаюсь я ночью, а переді мною стоїть Гріша і каже, що ти, мала, спиш? Я був голий? Да. <laughs> Волвіт лічить любий простатит. Храни туза, ді. Привіт, сьогодні ми будемо місити глину. У мене був бивший, ото він любив місити глину, але це не для передачі історія. Я рішила зняти своє відео для Онліка. Hello, Mr. Alex, I show my тітьки, you give me $50. Ну, йобнулась. Вона реально йобнулась. Візьми мене за праву цицьку. Чуєш, як серце б'ється? Серце воно ж зліва. Неважно, де серце, справа чи зліва, в тебе не буде 50 гривень? Нема. Це так боляче чути. Хтось мені об'яснить, нащо їй тих 50 гривень. Я рішила стати блогеркою, в мене буде образовательний контент. Чому потрібно митися кожного дня? Щоб не воняти козами. <laughs> А зараз я покажу попку. Ова! Підписуйтесь! В следующему відео я буду танцювати тіктонік. Оп!
Дивлюсь на воду, а міг би дивитись на цицьондри, але так і ніхто не показав мені в цьому проєкті.
Сьогодні я приїхав до Хустини додому.
Я Юстина! Ну, Хустина теж нормально.
Це ти тут живеш?
Ну, це поки що етап застройки, але робітники кажуть, що через місяць можете вже заїжджати сюди. А хто не знав, від чаю Ловаре росте попа. Пий чай і попу качай. Я вирішила познайомити Олександра зі своїми батьками.
Добрий день. Та якими батьками? Я сьогодні їх хотів додому відправити.
Олександре, які у вас наміри на нашу донечку?
Давайте зараз без цих складних питань. Чим ви займаєтесь по життю? Розкажіть, будь ласка.
Та бізнес різний, вон на Усика 50 гривень поставив, виграв 78. Що, не бізнес? Я теж дивлюсь цього холостяка, але в Тіктокі.
Чи що?
Ти мені скажи лучше, що Ксюша Гріша, нашу Аліні 50 гривнів і чи дійсно смачний той чай Ловаре?
Я вибачаюсь, а будуть сьогодні питання якісь попроще, ні?
Ти мені скажи, де ти його знайшла?
Ла.
Я знайшла Олександра на Тіндері. Я сестра Хустини і хочу узнати Олександра поближче.
Олександр.
Олександре, я хочу дізнатись трішки більше про вас. То що, поцілуємось? Не получиться. Я тільки цибулю поїла. Сьогодні я покажу Олександру, де я живу. Олександр, це моя квартира. Це в тебе тут однушка, да? Ну да, однушка, ну зато комуналки немає. А куди ти ходиш в туалет? Та тут річка, можна помитися і попісюкать заодно. Удобно же ж. Я хочу познайомити тебе зі своєю родиною. Hello, everybody! Я вам жениха привела.
Добрий день!
Голубки, ви вже цілувалися чи ні?
Ну,
Трохи цілувалися. Ну все, женись. Олександре, а за що вам сподобалась наша Анастасія? За цицьки! Олександре, тримай миску пюре, поки не з'їш, цілуватися не будеш. З Настю все понятно.
будеш.
Ти лучше скажи Гріші, щоб відписав мені в вайбері. Я йому вже 3 роки пишу. Хорошо. Лариса, зараз ми її чуть-чуть поганяємо. Давай, тяни білета. Ну, давайте спробуємо історію. Як звати куму Лариси з третього під'їзда? Ну, давай отвічай уже. Та я не знаю.
Ну,
Це позор таке не знати. Людочка, конечно. Ну, давайте спробуємо математику, я гарно рахую. Яка пенсія у Людочки? Ну, хай буде 1000 гривень. Ти що, сумасшедший чи що? Що це за математика?
що?
Звідки я маю це все знати? Всі в селі знають, що у Людочки пенсія сама більша, 8200. Настя, поки тебе не було вдома, тобі прийшло письмо. Це бивший мій, в нього, як завжди, на щиту немає. Привіт, Настьона Сластьона, пише Гріша Чорний картуз з Житомира. Откинусь через 3 місяці, ти мене ждеш? Ой, вам лучше не знати цю історію. Дівчата, я бачу, що розговорчик у нас не складується, краще ми з вами накатим по пісюрику якомусь. Оце друга розмова.
Комусь.
Зайшов з козирей. В мене є для вас чай Ловаре. Пий чай і історію села вивчай. О, я бачила по телевізору, що той чай нормально нагрібає. Главне не передознутись, правильно? <laughs> Пан Олександр запросив мене на побачення. Я вирішив записати для неї пісню. Ти їдеш додому, до себе додому. Класно потусили, но вже нема на тебе сили. Класна пісня. Пан Олександр, ти маестро, ти неперевершений. Я як почула цю пісню, я поняла, що ти хочеш обрати мене. Може, ще раз послухаєш? Оу, no, спасибо. Я дійшла до фінала, і в мене є туз в рукаві. Саша, якщо ти вибереш мене, я куплю квартиру в Києві і перепишу її на тебе. А тепер хай думає. Время пошло. Ти, Інна Батьковна, думаєш, що Олександр Терен вибере тебе, бо ти купиш мені квартиру? Слухай сюди. Слухай сюди, Настя, ти їдеш додому. Чого? Того, що наш фундамент кохання не витримав двушки в Києві. То що, це лівий чи правий берег Києва?